Виконуємо номер 488 із підручника Алгебра 7 та номер 21.27 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що для будь-яких натуральних значень m значення виразу різниця тричленів m квадрат відняти 4m додати 1 та m квадрат відняти 9m відняти 14 ділиться на 5. Приступаємо до виконання, запишемо наш тричлен m квадрат відняти 4m додати 1, відняти і другий тричлен m квадрат відняти 9m відняти 14. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, на початку прикладу він не пишеться, і дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків у дужках других змінюємо на протилежні. Маємо m квадрат відняти 4m додати 1, відняти m квадрат, додати 9m, додати 14. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. M квадрат відняти m квадрат. В сумі дають 0. Мінус 4m додати 9m, це буде 5m. І 1 додати 14 буде 15. Ну, а тепер винесемо 5 за дужки. Маємо m додати 3. Одним із множників є число 5. Отже, для будь-яких натуральних значень m значення нашого виразу буде ділитися на 5 або кратно числу 5. Один із множників число 5. Тому для будь-яких натуральних значень m значення виразу нашого виразу ділиться на 5. Номер 488 із підручника Алгебра 7 та номер 21.27 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.